Стан війни, всі в стресі. В кожного стрес. Як би де би він не був, чи тут, чи десь за кордоном, всі перенесли стрес. І мозок має робити якісь паузи, якісь перезагрузки. І коли є якийсь позитив, воно трошки по-іншому сприймається, розумієте? <laughs> Цей пакет я коли побачила, так, коли замовлення товару робила, його раніше не було. Я думаю, ні, я розумію, що він дорогий, але він у мене має бути в магазині.
Ось так, з палаючими очима і усмішкою Людмила, дружина загиблого рік тому військовослужбовця Збройних сил Андрія Небора, показує своє дітище. 2 місяці тому вона стала власницею магазину подарунків. Каже, започаткувала свою справу, аби хоч трохи відволіктися від війни і дарувати і покупцям, і самій собі позитивні емоції.
Сиджу, приходять, чую, є покупці, так? І тут такий щирий сміх в коридорі, що ви, ну, і ти сидиш, хочеш чи не хочеш, ти починаєш посміхатись. Вже заходять туди, то вже так, <laughs> ну, так якось цей. І я вже починаю з покупцями теж сміятись, ну, щось смішне показувати, тому що, ну, це емоції, це, ну, знову ж таки, це магазин, це не бізнес, це емоції, це ті емоції, яких нам, ну, не вистачає зараз, ну, кругом війна, біль, кров. І в мене тут така частиночка тих позитивних емоцій, де навіть, ну, можуть нічого не купляти, просто прийти і потішитись, так? Ну, прочитати щось смішне і тішуться, і воно дає жити.
Хоча починати власну справу, каже Людмила, непросто. Довелося розбиратися з замовленнями, соцмережами та ще й особисто торгувати в магазині. І перші кілька тижнів ввечері валилася з ніг. Але, зізнається новоспечена бізнес-леді, воно того варте. А головне, коханий Андрій нею би пишався.
До цього треба йти маленькими кроками. І я перший крок зробила, а решту кроків я ще буду робити. І він буде тішитись. Якісь мої досягнення, він настільки їх любив, що він, отак в нього голова була вверх, все, бо то моя Людка. І його Людвік вже от зробила маленький крок далі до того, що, ну, що ми планували. Ще треба робити багато кроків. Буде тяжко, я знаю, але я себе готую до того, що буде тяжко, і буду робити.
Наступним кроком, каже Людмила, стане відкриття ще однієї крамнички, де продаватиме прикраси для дому і ось такі букети, які виготовляє власноруч.
Це є стабілізовані квіти, це спеціальна технологія, з них витягують повністю всю вологу. Композиції мої авторські роботи. Це все я сама, це якраз те, що мене відволікає, це те, що рученьки чешуться і робляться, так? Я їх, ну, кайфую, коли роблю це. Воно якось так наскільки, ну, з таким Не можу передати ті відчуття, як я це роблю. Так? Ну, це такий кайф, що ну, це то, що нехай весь світ зачекає, поки я це роблю.
Почати життя з нуля після втрати коханого, каже Людмила, дуже важко і психологічно, і емоційно. Але, зізнається, її Андрій віддав найцінніше, аби вони жили. І це її спосіб додати буденності яскравих емоцій. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на Вежі.